Україна має захисників, які, ризикуючи власним здоров'ям та навіть життям, боронять кордон, мирних громадян та цивільне населення. Але Україна має і тих, хто вважає, що поранені захисники, родини загиблих можуть отримати занадто багато виплат. Такі посадовці створюють навмисні перешкоди в отриманні громадянами належних їм соціальних виплат. Так, процедура збору відповідних документів може бути довгою і складною, але разом із тим є моменти, на які ми можемо вплинути. У випадку загибелі військовослужбовця, співробітника ес бе у, ГУР, Національної гвардії, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, його родина, дружина чи чоловік, батьки, повнолітні діти мають право на одноразову виплату в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень, яка розподіляється в рівних частинах на всіх отримувачів. Спочатку виплачується одна п'ята від призначеної суми – три мільйони гривень, а далі чотири п'ятих щомісячно, частинами впродовж сорока наступних місяців, по триста тисяч гривень щомісячно. Ці виплати передбачені постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім. Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану. Хто має право на ці виплати? Допомога, яка призначається державою, розподіляється рівними частинами на всіх отримувачів, які зазначені в статті шістнадцять прим один Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. А саме, батьки, один з подружжя, якщо вони вдруге не вступили в шлюб, діти до вісімнадцяти років, утриманці загиблого. Як можна отримати цю грошову допомогу? До кого звертатись? Хто має звертатись? Для отримання грошової допомоги необхідно особисто або через законних представників звернутися із заявою до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, незалежно від місця реєстрації. Крім заяви, треба подати комплект документів, а саме копія паспорту, ідентифікаційний код, документи, які посвідчують родинні зв'язки для подружжя, це свідоцтво про шлюб, для дітей – це свідоцтво про народження, для батьків – це свідоцтво про народження загиблого. Разом із тим, для здійснення відповідних виплат отримувачам потрібно надати певний перелік документів. Ми хочемо звернути увагу на найбільш проблемні випадки і ризики маніпуляцій окремих держслужбовців і просто життєві обставини, з якими стикаються родини наших захисників. Перше. В окремих випадках громадяни фактично проживали однією родиною, але юридично шлюб не уклали. Відтак, одним із ключових документів буде документ, що підтверджує родинні зв'язки. Якщо ви дружина чи чоловік загиблого, але ваш шлюб не був належним чином оформлений, вам доведеться встановити цей юридичний факт в суді. Тільки після цього ви матимете право на отримання виплати. Друге.
При фіксуванні смерті військовослужбовця, поліцейського, інших захисників у відповідні документи вноситься некоректна інформація стосовно смерті військовослужбовця, а саме конкретних обставин, місця, дати чи часу. Внаслідок цього родині можуть відмовити у більшій частині виплати. В таких випадках треба отримати відмову від вповноваженого представника держави, оскаржити її в адміністративному суді. На жаль, можуть бути і інші ситуації, але ми все ж таки наголошуємо, що правовий інструментарій дає можливість захищати свої права та поновити порушене право. Додатково маю зазначити, що в окремих випадках поранені військовослужбовці можуть не отримувати належні виплати в повному обсязі. В багатьох випадках це буває через неналежне оформлення відповідних документів, документів про місце служби військового, обставини, при яких військовослужбовець був поранений, а також документів, що підтверджують знаходження військового на лікуванні. Хоча кожна ситуація достатньо унікальна, я раджу завжди свідомо відноситись до оформлення документів, що підтверджують зазначені факти. Належне фіксування юридичних фактів дозволить захистити ваші права в майбутньому. Якщо у вас є додаткове питання з цього чи інших напрямків, звертайтесь до мене особисто або в нашу редакцію. Також не забувайте підписуватись на нас в соціальних мережах Telegram, Instagram, Facebook, YouTube.